Вітаю! Мене звати Кім, і сьогодні ми розглядаємо черевики Еліт Д від компанії Берці UA. Тож затамуйте подих, ми беремо їх під приціл. Компанія Берці UA – це український виробник взуття, який в першу чергу орієнтується на потреби бійців у зоні АТО. Черевики Еліт Д є головними у цій серії, а також є класичним представником 8-дюймових тактичних черевиків, що мають широкий діапазон використання від цивільного до використання у бойових діях. Основа черевиків Еліт Д – це високоякісна натуральна шкіра великої рогатої худоби, яка розрахована на підвищені навантаження. На відміну від черевик зі шкіри, які обробляються водовідштовхуючим спреєм вже після виготовлення, черевики Берці UA виготовляються зі шкіри із підвищеною вологостійкістю, тобто обробка відбувається ще на етапі вичинки шкіри. Товщина шкіри в таких черевиках на усіх основних елементах коливається від 1,8 мм до 2,2 мм. Між зовнішньою шкірою і підкладкою в зоні стопи вставляється термоклеєва міжпідкладка, що забезпечує збереження форми черевика, а також підвищує його механічну надійність в місцях інтенсивного експлуатаційного навантаження. Черевик має язичок-клапан повної висоти, який розміщується під шнурівкою, що запобігає попаданню вологи всередину навіть при зануренні черевика у воду, а також виконує захист від потрапляння всередину черевику пилу і бруду. Цей клапан також виконує функцію захисту передньої частини гомілки від механічного впливу. Проте на початку носіння він може натирати, поки шкіра не розімнеться. Верхня частина клапану черевика та його халява забезпечено подушкою для пом'якшення. Це оберігає користувача від перетискання гомілки під час шнурування черевика. В черевиках використовується механічно і хімічно стійка двокомпонентна підошва із верхнім шаром із поліуретану і нижнім шаром із гуми. Підошви мають протектор, що забезпечує хороше зчеплення із різними поверхнями. Малюнок протектора розрахований на виштовхування бруду під час руху, що запобігає налипанню бруду на підошву черевика. Також підошва прошивається, що підвищує надійність з'єднання навіть для режимів експлуатації, які не передбачаються в стандартному варіанті. Шви в нижній частині черевика просочуються восковою сумішю для підвищення вологостійкості. Важливим моментом є те, що під час з'єднання частин черевика не використовувались металеві або залізні елементи. Навпаки, на місцях з'єднання використовувались шви із стійких капронових ниток, що не гниють. У критичних до механічних навантажень місцях черевики прошивались двічі. Вага одного черевика Еліт Д 42 розміру приблизно 850 грам. Ми оглянули черевики на студії. Тепер настав час перевірити їх на практиці.
Доброго дня, мене звати Антон, і я з тестової команди Притомного споживача. Сьогодні в нас на огляд, на тест потрапили черевики від української компанії Берці UA, моделі Еліт Д. І сьогодні ми протестуємо, як вони поводять себе в різних ситуаціях, протестуємо їх на траві, на ґрунті, на вогнестійкість і взагалі на зручність, як вони себе поводять при користуванні. Тож, дивимось.
Shotgun my Rari, bricks on in a limo. I'm trying to move these packs, I be trapping out the bando. Rapping off for the crew, y'all know what we up to. We stay real, no plain rhymes, stay on the grind is what thugs do. We stay real, no plain rhymes, stay on the grind is what thugs do. Trapping out the bando.
Отож, як ви бачили, сьогодні ми ці черевики тестували, ми в них ходили, бігали, стрибали, ходили по вогню, по воді, бігали травою. І що хочеться про них сказати, вони доволі добре показали себе на тестах. А з плюсів вони зручні, в них не спекотно, тобто зараз вже така хороша стоїть літня спека, і в них ноги почувають себе доволі комфортно, як для взагалі берців. Також з плюсів висота берців 8 дюймів, що робить їх доволі зручними, нога почуває в них себе зручно, і ви можете не боятись, щоб підвернути свою ногу. З мінусів можна відзначити так само, як і на інших моделях виробника, хотілося б трошки кращу якість шнурків. І вони, можливо, в порівнянні з іншими виробниками трошки важчі, проте в своїй ціновій категорії 1000 гривень, трошки більше ніж 1000 гривень, і для тих завдань, для яких були черевики, штурмові черевики, по суті, спроектовані, вони себе дуже добре показали і загалом сподобалися. А зараз ми передаємо слово нашому експерту, і він скаже свою думку щодо цих черевиків.
Здравствуйте, меня зовут Илья, и я представляю организацию «Українська військова варта». И сегодня попросили мое мнение сказать об этих вот ботинках. Это ботинки компании Берці UA, модель Еліт Д. Значит, и я сразу хочу похвалить наших украинских производителей, конкретно этих ботинок, да, потому что они использовали правильную формулу успеха, если так можно сказать. Они поддерживали постоянную обратную связь с покупателями. И таким образом достигли неплохих результатов по качеству. Ботинки выполнены из хорошей, толстой, качественной воловьей кожи. Кожа приятная на ощупь и, как показала практика, как показали тесты, она достаточно выносливая. Конструкция ботинок надежная. Да, здесь мы имеем двойную прошивку шва на подошве. Мы имеем литую саму подошву, маслостойкая, бензостойкая, не горючая. Тесты тоже это все иллюстрируют в полной мере. Вот. Опять-таки, качество исполнения достаточно хорошее. Что примечательно, да, там при съемках промо-видео к МВП Экспо мы с нашими компаньонами из украинской військовой варты тоже использовали эти же ботинки. У меня были такие же, только в оливковом цвете. У моего товарища были такие же ботинки, но с ворсом внутри. Что примечательно, в душном непроветриваемом помещении за несколько часов нахождения там он не спарился. Это говорит о том, что конструкция самого ботинка продумана и пристойна. Опять-таки, стоит отметить из хорошего плюса, да, это невысокая цена этих ботинок. Я не могу сказать, что это трекинговый ботинок, да, там, или подходит там для спецназначения ботинки, да. Но, тем не менее, как общевойсковые армейские ботинки, я бы эти ботинки даже рекомендовал в нашу армию, потому что при невысокой стоимости в 1000 гривен с небольшим, да, они показывают неплохие результаты по удобности. Вот. Здесь <clears throat> идет неплохой прилив впереди. Из минусов, что стоит отметить, это шнурки. Шнурки бедненькие и петли, на которые они фиксируются, так называемые спидлейсы, да, они ржавеют, я уже вижу следы ржавчины. И они имеют угловатые края, которые будут эти шнурки просто истирать и рвать в куски. Вот, это стоит поменять. Вот. Здесь уже отчетливо видны следы ржавчины. Но тоже и маленький плюс, да, то, что они прошиты до самого верха. Видите, язычок здесь находится. То есть в этих ботинках, это 8-дюймовые ботинки, почти по самую щиколотку можно заходить в воду. Как показали тесты, тоже это в принципе возможно, если нужно. Разработчику я хочу пожелать лишь больше заказов, наверное, да, чтобы было больше обратной связи. И лишь нормальных успехов в производстве, да, потому что вместе мы работаем на результат для нашей страны, на победу.
А я нагадую вам, що з вами була програма «Під прицілом». Ми надаємо лише факти, цифри та думку експерта. З вами була Кім. Тримайте свою зброю зарядженою. Щоб бути в курсі усіх наших новинок, підписуйтесь на наш канал у YouTube. А також підписуйтесь на наші спільноти у соціальних мережах. Усі потрібні посилання у описі нашого відео.
More money, more cash, more flow, more dough, even more soul, even more cash, even more dough, more time.